Так, всім доброго дня. Сьогодні сьоме березня. Так як зараз вихідні, то сьогодні вирішив я знову відправитися на коп. Зараз я йду біля таких старих дерев. О. В метрах п'ятдесяти звідси протікає річка Колодниця. А отут млин був. Я вже колись знімав про це місце відео. Е, ну шукати тут пробував. Свисток знайшов там пару монет. Але тут дуже сильно в свій час було перерито. І, як то кажуть, що знайти <laughs> дуже важко. Е, значить, що, куди я йду? Е, вчора я шукав, ну і переважно завжди, з тої сторони, тобто противоположному, противополеж... е, другу сторону я йду, одним <laughs> словом. О. Там, значить, є хуторок. Ну, тут, в принципі, теж хутір є зразу отут, за річкою. Я теж тут ходив, пару крейцерів знайшов. А туди я йду, правда, далеко йти. Е, ну туди я йду. Там я до самого хутора доходив, а за хутір не заходив. А там за хутором був млин, був будинок, яких нема. В принципі, я так е, по гуглу продивився. Значить, є там обширні поля, свого роду пасовиська, по яких можна походити. О. І, можливо, щось тут буде. Все це знаходиться біля річки. Я ж кажу, я йду попри саму річку. Вон тут о, був цей млин. Бачите, старі дерева і все тому подібне. Вон. Ну, йти мені далеко. Йти мені далеко, так що надіюсь, що це не марно. Хоча хто знає. Добренько. Звісно, якщо щось буде, зазніму, покажу. Вчора в мене удачний день був. Надіюсь, що і сьогодні буде не пусто. Добре, дивіться, не переключайтеся. Вирішив підійти. Вон яка краса. Йолки-палки, скільки їх тут. Які красиві, великі.
Відчувається весна. Тут старі дерева, але як бачимо, земля тут нагорнута. Ех. Ну, хоча тут старе русло, русло ріки, бо ріка чуть-чуть далі, як я казав, метрів п'ятдесят, а оце старе русло. І отакі старі дерева. А, що я хотів сказати, цей млин, як був, він був німецький. І е, коли німці пішли звідси, то з цього хутора люди там розтягнули все, що тільки можливо було. І німці, коли вернулися, значить, під час війни, і вернувся господар цього млина. Не знаю, наскільки це правда, але хутір спалили були, щось таке, потім він вже в радянські часи відновився. Окей, йдемо далі. <coughs> Так, сів я, друзі, трошки на привал. Блін, ноги відпадають. Так налазився по тут по таких трущобах, блін. Не знаю, знайшов я той млин, не знайшов, якесь там була непонятна споруда з краніком. Але де нашого брата тільки не було. <laughs> Теж ямки є. Ямки серйозні копані. Не знаю, може це по металу ходили. Може цей. Ну, поки я сюди дійшов, зустрічав місцевих. Декілька легенд розповіли. Пробував їх частково перевірити. Безрезультатно. Хоча, ну так буває, спочатку ходиш, ходиш, нема нічого, нема нічого, потім, а потім знаходиться. Це от те ж саме, де я списа знайшов, де от вчора цей золотий медальйон. Теж я перший раз, коли прийшов, дві монетки, по-моєму, знайшов і дзвіночок, що щось отаке. Ну, як то кажуть, не густо було, так, і я його практично пройшов. А потім щось воно зацепило. Ну, отак як в копі, що головне. Хтось там карти, не карти. Та ні, везіння головне. От як є везіння, то знайдеш, бляха, в такому місці, що ніколи не подумаєш. І знайдеш гарну річ. Так що тут головне везіння. Ну, звісно, там практика, набите око. Хоча отак, як я отут ходжу, то воно аж прямо пахне старовиною. А в реалії пусто, корки, бухарські динари. <laughs> І нічого доброго. Як то кажуть, перерито тут так колись технікою. Це ж Е- тут вишок. Ну, тут так в цьому регіоні я мало зустрічав, іменно в цьому напрямку. Туди більше є. Але так чи інакше, колись важка техніка їздила, вона то все змісила з цей. Ну що, зараз я буду так по ходу йти, направлятися до машини. Йти мені <laughs> дуже далеко. Ну і можливо щось по дорозі попадеть. Хоча вже з трудом віриться, ну, як то кажуть, всяке буває. От так то. Добре. Шукаємо далі. Прийшов я вже в такий ліс зайшов. Тут такі ями, блін, копані, капець. Отам горбочок такий є. Він так скопаний, що конкретно. І отут на дорозі, скажімо, умовно дорога, стежка. Пішов сигнал. От я копнув. Ось виглядає. Монетка. Що за монетка? Зараз ми не дізнаємося, сильне дуже окислення. Ну, велика, мідна. Ну, що це може бути? Це може бути крейцер. От така на монета. Ну, є нарешті. Ха, нарешті хоч що то. А то я стільки намотав і цей. Добренько. Правда, думав, що це корок, бо я їх так вже стільки сьогодні накопав, що, як то кажуть, вже й в мене і сумнівів не було, що то корок. Але думаю, докопаю до кінця. Добре. Ще чуть-чуть отут покручуся, пошукаю. Раз тут стільки ям, значить хтось щось шукав. Щось було. Ось отакий мені гудзичок попав.
Шукаємо далі.
Он там он чуть-чуть далі монета, а тут отакий гудзичок. Вже мені такі попадали. Він, по-моєму, алюміній з вушком. Ось такий. Ну, не думаю, що тут є якісь надписи. От. Мені вже такий попадав. Цікавий гудзик. Добре, ще попробую тут пошукати чуть-чуть. Тут є патрон, той один підняв. Бачите, вже два їх є. І отут ще он. Це була обойма, мабуть. Та отут їх, їх є чуть. Ну, як я говорив, мені це не зовсім цікаво. Ну, але так чи інакше он попадають.
Так. Що то більше не видать? Що? А. Ну, наче просто обойма була. Ну, прощупаємо. Ну, ще десь отут. Щоб краще так монетки були розсипані. Ну, не бачу я їх більше. Ладно. Не, не видно. Ну, неважливо, це може фрагментик якийсь. Ну, таких патрончиків тут. Добре. Похоже, я тут пошукаю. Гудзик, монетка є, можливо, ще, ще є монетки, гудзики. Шукаємо далі. На дорозі знайшов я гудзика. Це вже радянський гудзик. Ось такий. Добре, ще пошукаємо. Так, сигнал був такий, думаю, ну блін. Гільза опять, я тут кучу гільз накопав. Але ні. Ну це радянська, скоріш за все. Що то є? Та, це радянська, скоріш за все. А, двадцять копійок. Так еле-еле проглядається. От таке то. Ну що, буду йти я помаленьку звідси. Виходжу. Мені десь от туди. Може, по дорозі ще щось підніму. Так. Ха. В чому прикол, блін? Я заблудився, блін. Йо-моє. Так що, якщо не вийду, відео не побачите. Що то я неправильні орієнтири взяв. А перший раз в цьому лісі. Фу, зараз, ну, в принципі, не проблема, зараз джі пі ес включу. <laughs> Блін, ж треба таке, а? Не чути, бляха, ні псів, що де гавкають. Взагалі нічого. І реально не орієнтуюся, де я. Куди йти?
Десь вдалині вроді би трасу чути. Ну ладно. Коротше, коп, як то кажуть, провалився сьогодні повністю. Ну, гільз накопав. Пару монеток. Одним словом, чуть цікаво. От така то от халепа. Добре. Про всяк випадок. Тримайтеся, миру, любові, щастя. Бувайте здорові. Якщо то я не помиляюсь, це бузок. Але він зацвив. <laughs> Нічого собі. Аж дивно якось. Ще листя не розпустилося. <clears throat> А він зацвив. Там підсніжники. Фух. Прикольно.